Вітаю глядачів ТВА, в етері телепередача «Наше здоров`я». Мене звуть Тетяна Добіцька. Сьогодні ми поговоримо про рак молочної залози, а розповість нам про все Іван Гушул, директор медичного центру «Медікус Верус», кандидат медичних наук, доцент кафедри онкології та радіології Буковинського державного медичного університету, лікар-онколог, онкохірург та уролог. Доброго дня!
Доброго дня, Тетяна.
Отож, давайте розпочинати. Розкажіть, будь ласка, про рак молочної залози. Чому дуже багато уваги приділяють саме цьому захворюванню?
Рак молочної залози – це е, найпоширеніше злоякісне захворювання е, у жінок. І тому воно є е, одним з тих захворювань, яке в онкології привертає найбільшу до себе увагу. Так само, е, щоб зрозуміти, наскільки це важливо, дозволю навести невеличкі цифри. Щорічно, за даними канцер-реєстру, в Україні захворюває приблизно тринадцять тисяч пацієнток. Серед них можуть бути і чоловіки, в чоловіків також може розвиватися рак грудної залози, але це досить рідко. Як правило, більшість, майже всі, це жіноча половина. Тільки двадцять відсотків виявляється у першій стадії. В той же час в четвертій стадії хвороби виявляється близько десять відсотків пацієнток. Якщо взяти по, по смертності, то дорічна смертність складає дев'ять відсотків. Тобто ми розуміємо, що це досить велика цифра, і вона пов'язана насамперед з пізнім виявленням. Тому багато звертається уваги на це захворювання, але я вважаю, що ще більше потрібно працювати в цьому напрямку, тому що проблема існує, проблема широко поширена і далеко, далеко не вирішена.
А у кого підвищений ризик захворіти?
Підвищений ризик захворіти на рак молочної залози у пацієнток з обтяженим спадковим анамнезом. Існують спеціальні дослідження, які визначають поломку у геномі, тобто наявність мутації в так званих генах бі ар сі ей один та бі ар сі ей два. Наявність цієї мутації е, значно прискорює появу у часі, тобто більш молодому віці з'являються ці хвороби, і вони можуть більш агресивно перебігати. Тому е, ці пацієнтки, у родоводі яких були наявні патології з пухлинами, була патологія у мами, у бабусь, е, пухлини молочної залози, зокрема, потребують визначення цієї генетичної поломки.
А що таке скринінг і чи ефективний він саме для раку молочної залози?
Скринінг – це процес раннього виявлення пухлинних захворювань. Скринінг, він е, поширюється для багатьох е, різних е, локалізацій. Так само його і використовують при пухлинах молочної залози. Існує багато е, різноманітних методів, які дозволяють проводити скринінг. Це і, і ультразвукова діагностика, мамографічний скринінг у пацієнток, так само визначення онкомаркерів. І на сьогоднішній день е, доступно проведення магнітно-резонансної томографії молочних залоз. Жоден з цих методів, жодних з цих методів він не є абсолютним, тому він повинен доповнюватися оглядом кваліфікованого спеціаліста, мамолога, або як мінімум повинно проводитись обстеження молочних залоз лікарем-гінекологом, а також пацієнтці рекомендується в період між оглядами проводити самообстеження. Якщо її навчити правильно це робити, роз'яснити, воно буде покращувати і, можливо, вона буде щось відмічати, а при виявленні якихось утворень у молочній залозі обов'язково потрібно звертатися до лікаря для того, щоб уже більш кваліфіковано розібратися в цій ситуації.
А чи займається ваш медичний центр Medicus Verus скринінгом раку молочної залози?
Так, звичайно, медичний центр Medicus Verus займається скринінгом онкологічних захворювань і, і так само, в тому числі, своєчасним виявленням пухлин молочної залози. Наш медичний центр працює більше двох років, і ми разом з діагностичними лікувальними послугами так само надаємо послугу скринінгу раку. Я скажу більше, медичний центр Medicus Verus, він створений на базі товариства з обмеженою відповідальністю Інститут, Інститут скринінгу раку, який вже працює близько восьми років, і основним завданням цієї структури є розробка та впровадження скринінгових досліджень, скринінгових моделей для того, щоб покращити раннє виявлення онкологічних захворювань у пацієнтів. Так само в нашому медичному центрі впроваджено та використовується поняття розширеного, так би мовити, скринінгу онкологічних хвороб.
А що ви маєте на увазі, коли говорите про розширений скринінг?
Розширений скринінг – це умовне поняття, десь, можливо, воно є більш характерно саме для нашого медичного центру. Це є. Але особливістю цього медичного скринінгу являється націленість всіх лікарів нашої установи не тільки на певну локалізацію при зверненні пацієнта, а так само при наданні консультативної допомоги рекомендується пацієнту пройти інші скринінгові методи. Тобто проводиться в розмові, коли збирається анамнез, все е, запитується, коли пацієнт проходив флюорографію, рентгенографію О Г К, обов'язково звертається увага на спадковий анамнез, таким чином максимально е, акумулюючи всі дані для того, щоб правильно спланувати наступні обстеження. Таким чином, щоб не, не дивитись е, вузько спрямовано і щоб на консультації не пройшов якийсь важливий момент.
Які діагностичні процедури проводять у вашому медичному центрі?
У нашому медичному центрі пацієнтки можуть здати онкомаркери, вони можуть так само інші клінічні аналізи здати кров на дослідження. Проводиться ультразвукове дослідження. Якщо є підозра на пухлинне захворювання молочної залози, обов'язково під контролем ультразвуку виконується трепан-біопсія даного утворення. І цей матеріал направляється вже для гістологічного дослідження. Якщо при гістологічному дослідженні ми отримуємо підтвердження того, що у даної пацієнтки наявне пухлинне захворювання, злоякісне пухлинне захворювання, після того виконується імуногістохімічне дослідження, яке дозволяє визначити гормональний статус пухлини, а також наявність чи відсутність ампліфікації H E R два рецепторів. І якщо ще потрібно додатково, коли ми отримуємо сумнівний статус цієї ампліфікації, може проводитися так звана фіш-реакція для визначення вже абсолютного визначення чи наявності, чи відсутності цих рецепторів. Це важливо для вибору тактики лікування.
А з якими хворобами доводиться найчастіше диференціювати рак молочної залози?
Рак молочної залози доволі часто доводиться диференціювати з фібромами молочних залоз, а також іншими кістозними утвореннями молочних залоз.
А, а які лікувальні послуги ви надаєте для пацієнток, у яких вже виявили рак молочної залози?
Якщо у пацієнтки виявлений, виявлений рак молочної залози, він підтверджений гістологічно, пацієнтка, пацієнтці потрібно провести комп'ютерну томографію органів грудної клітки, черевної порожнини та тазу із внутрівенним контрастуванням для того, щоб опісля, оцінивши ці всі дані обстежень, кожен випадок розглядається комісійно і призначається план лікування даної паці... даній пацієнтці. Пацієнтка у нас може проходити як курси хіміотерапії, так курси таргетної терапії, гормонотерапії, а також, якщо потребується, лікарями нашої клініки проводяться оперативні втручання.
Тож, що ж все-таки потрібно робити, аби знизити ризик захворювання на рак молочної залози?
Для того, щоб знизити ризик захворіти на рак молочної залози, потрібно старатися якомога вести здоровіший спосіб життя, не палити, не, не вживати алкоголю. Є фактори, на які ми не можемо повпливати, це, зокрема, навколишнє середовище. Є багато даних, які підтверджують те, що стрес він є одним з пускових механізмів зниження імунної системи і як наслідок уже прогресування онкологічних процесів в нашому організмі. Але потріб... не всі, не всіх ми цих факторів можемо запобігти. Потрібно звертати увагу на зміни в своєму організмі. Жінкам рекомендую проводити самообстеження, детально вивчаючи, оцінюючи стан молочної залози, при наявності якихось підозрілих утворень, вузликів, дискомфортних відчуттів або виділень з молочних залоз рекомендується звертатися до спеціаліста для того, щоб уже далі провести відповідні дообстеження і зняти або інколи і підтвердити це захворювання. Чим вчасніше буде виявлено дане захворювання, тим воно буде більш ефективно проліковане. Пацієнтка має більше шансів на повноцінне одужання, а також, якщо порівняти першу стадію чи четверту, то звичайно, що в першій стадії лікування воно проходить швидше, ефективніше і меншими, як кажуть, затратами. Тому рекомендую всім бути здоровими і вчасно звертатися за медичною допомогою.
Отож, на цьому будемо завершувати. Я дякую вам за розмову. Нагадаю, у нас у гостях був Іван Гушул, директор медичного центру «Медікус Верус», кандидат медичних наук, доцент кафедри онкології та радіології Буковинського державного медичного університету, лікар-онколог, онкохірург та уролог. Це була телепередача «Наше здоров`я». До зустрічі на ТВА.